Чуєте це? Це нічого. Це саме те, що я, як доповідач на сьогоднішній конференції, маю для вас. У мене немає нічого. Нічогенько. Нуль, пшик, зеро. Нічого розумного, нічого надихаючого, нічого навіть поверхнево дослідженого немає. Мені взагалі нічого сказати. Але все ж завдяки моїй манері виступу виглядатиме так, ніби є. Наче те, що я кажу, геніально. І, можливо, лишень можливо, у вас складеться враження, що ви чомусь навчилися. Тепер я почну із вступної частини. Я буду робити багато жестів руками, я робитиму це своєю правою рукою, лівою рукою, я поправлю свої окуляри, і потім я поставлю вам всім запитання. Підійміть руку, скільком з вас раніше задавали питання. Чудово, я бачу кілька рук, але в мене нічого. Тепер я відреагую на це і буду поводитись так, наче розповідаю вам щось особисте. Розкажу щось, щоб послабити напругу, щось, щоб викликати у вас трохи симпатії до мене, розкажу щось доволі нескромне. І ви, друзі, вимовите «Оу». Це правда, це справді сталося. А зараз я розширю ваше бачення. Зараз все стане справді привабливим, все виглядатиме інтелектуальним. Ось я зараз покажу вам ось цього чоловіка, і те, що зробив він, було важливим. Я принаймні в цьому певен. Хоча я й гадки не маю, хто це. Я просто погуглив картинку до слова «вчений». Бачите, я б хотів, аби все виглядало так, ніби я проголошую якісь ідеї, вибудовую аргументи, надихаю вас змінити своє життя, коли насправді це просто я намагаюсь виграти час. А зараз, якщо ви мені не вірите, погляньмо на цифри. Те, що відбувається прямо зараз, все дуже серйозно. Що ж, кількість доповідей, які я виголосив, одна. Цікавих фактів, про які йшлося в цій доповіді, ну, це буде 0. Мій зріст в дюймах 70,5, зважте на ті 5 десятих. А 2 на 6 дорівнює 12, і що цікаво, 6 на 2 теж 12, ну це все ж таки математика. 352 – це тризначне число. 1, 2, 3, 4, 5 і зразу за ним слідують 6, 7, 8, 9, 10.
І це ще не кінець, я додам ще декілька цифр, аби подумати. Тож 18, 237, 5601, 2,6 мільйони, 4, 4, 24. Вражає, не правда? Це все справжні цифри, всі з них. І щоб продовжити, погляньмо на деякі графіки. Якщо ви подивитесь на цю кругову діаграму, то побачите, що більшість значно перевищує меншість. Всі це побачили? Круто, чи не правда? Гляньмо на цю стовпчикову діаграму. Вона показує схожі несуттєві дані. Я роблю це тому, що хочу, аби здавалося, що я виконав своє завдання. Якби ви, до прикладу, дивилися це відео в Ютубі з вимкненим звуком, ви певно подумали: ага, цей хлопчина знає, що каже. Але я не знаю, я плутаюсь, панікую, в мене нічого немає, я цілком і повністю пустодзвін. Але знаєте що? Мені запропонували виступити на TED Talk. І чорт з ним, я доведу це до кінця. Погляньте на екран, це просто пара слів та фотографій, які наче б мали змусити задуматися. Я буду на них показувати, але так, ніби з розумом використовую свій та ваш час, але хоча насправді й гадки немає, що означає бодай половина з них, а зараз як продовження я верстиму казна що. Вподобайка, цідило, індичка, громовина, тріска, подорож, мій пес Макс, ну ти й почвара Ванюшка, я маленький танцюрист, мій животик голодний, Богдан Ступка, Ліна Костенко, назви, речі, слова, слова і ще купа слів. Бачите? Виглядає так, ніби в цьому є якийсь сенс, чи не так? Так, ніби лишень, можливо, я веду до якогось задовільного висновку. Гляньте, я ж жестикулюю, так ніби я й саме це й роблю. Я ходжу туди-сюди, я додаю інтенсивності, я знімаю окуляри, які до того всього лише оправа. Я вдягнув їх, щоб виглядати розумним, незважаючи на те, що в мене відмінний зір. А тепер я трохи сповільнюся. Я зміню тон. Я зроблю так, щоб виглядало, ніби я підходжу до кульмінаційного моменту. А що, як я й справді це роблю? Неймовірно, чи не так? Що поробиш? Життя – це американські гірки. Знаєте, якщо ви можете хоч щось взяти з моєї доповіді, я хотів би, щоб ви подумали над тим, що ви почули на початку, і обдумали те, що ви чуєте зараз. Тому що не було нічого, і зараз досі нічого немає. Подумайте тільки-но. Або ні, це теж добре. А тепер я закінчую. Дякую.